Привіт, народ! Хочу трохи зануритись у японську культуру і розвіяти деякі міфи, які так часто нам підсовують автори аніме і манги.
Руйнівники міфів.
Ти теж думав, що японські школярі постійно бігають з тостом у роті, всі живуть у маленьких будиночках з розсувними дверима, а кожен фестиваль – це шанс на романтику з суперняшною вайфу? Ну вітаю! Тебе теж виховало аніме. У цьому відео ми розберемо 10 найпопулярніших стереотипів з аніме і скажемо, правда це чи брехня. Ми зануримося у світ японської культури, щоб відокремити анімешні стереотипи від справжнього життя. Приготуйся, адже деякі речі вас дивують. Підписуйся вже на аніме українською і погнали! Факт номер 1. Шкільна форма. В кожному аніме про шкільне життя ми майже завжди бачимо шкільну форму, особливо у дівчат, які носять часто дуже коротку спідницю на кшталт американського пирога. Вона яскрава та стильна. Кожен герой має свою унікальну варіацію, що відображає його особистість. Не дивлячись, що хлопчачу форму майже щоразу копіпастять, то дівчача піддається різним рівням сексуалізації, в залежності від суміжного жанру. Ромком це, етчі або повсякденність. В реальному житті ж японська шкільна форма набагато строгіша. Спідниці зазвичай довше колін, а дизайн дуже простий і уніфікований для всієї школи. Вона не настільки сексуалізована, як в аніме, і головна її мета – підкреслити прилежність до освітнього закладу. Зазвичай молоді японки носять її максимально закритою, коротких рукавів теж немає, а про декольте до живота взагалі забудьте. Це більше схоже на звичайний офісний одяг, задача якого підкреслити дрес-код і спонукати до шкільної дисципліни. Навіть жарке літо не роблять виключень, просто змінюючи товщину тканин, щоб не було так спекотно. Ну а спільне в аніме – це сама традиція носити форму. Вона є однією з найстаріших в Японії, до неї відносяться як до культу, але останнім часом з'являються заклади з більш вільною можливістю обирати для навчання свій одяг. Консервативні настрої потроху відступають. Факт номер 2. Шкільні клуби та позакласне життя. Клубна діяльність в аніме стає майже основою сюжету. Це може бути драматичний клуб плавання, клуб боротьби з монстрами або навіть клуб, що розслідує надприродні явища, і займають велику частину екранного часу. Також часто шкільне життя включає в себе романтичні сценки за обідом на даху школи або прогулювання вночі школою, поки нікого немає, навіть охорони. Але насправді шкільні клуби, може, звичайно, і дуже важливі для японських учнів, однак вони зазвичай скромніші. Бюджети майже завжди обмежені, а діяльність зосереджена на розвитку навичок, які знадобляться після школи, а не на рятуванні світу. А от таке, як гуляти дахом чи вночі по школі, суворо заборонено. Дахи зачинені для учнів навіть вдень, а потрапити в школу вночі загрожує негайним виключенням. Тобто замість романтики на даху у тебе контрольна по математиці і 2 години клубу кераміки. Якось не по-щоненськи.
Але для учнів клубне життя дійсно відіграє велику роль у соціалізації та навчанні. Факт номер 3. Їжа та шкільні обіди. Це стереотип, що японці їдять постійно рамен, бенто і суші, і все виглядає як шедевр високої кулінарії. В аніме ми часто бачимо шкільні обіди, які часто подають у красивих бенто, що складаються з акуратно укладених інгредієнтів, і зазвичай там такі продукти, що французькі ресторани позаздрили б. А ще в аніме люблять показувати, як герої їдять рамен у маленьких затишних кафе, зазвичай, де форма офіціанток схожа на форму покоївок. А в реальному житті багато шкіл мають столові, де подають стандартні та збалансовані обіди. Бенто-бокси теж популярні, але не завжди такі ідеальні, як в аніме. Вони простіші, адже вже саме навчання в Японії обходиться батькам дитини в копієчку, і готувати для дітей перекуси з п'ятизіркового ресторану ніхто не буде. В реальності бенто з магазину або домашнє часто виглядає як звичайний контейнер з рисом і котлетою або шматочками риби. Не кожен може і оформлювати бенто, як це роблять в аніме. Тобто замість любовного складного бенто з сердечками ти отримуєш рис, що прилип до кришки, але хоча б не суха мівіна з приправою, правда? Проте культура бенто-боксів є справжньою. В кого дозволяє бюджет, можуть обрати в супермаркетах цілі бенто з найрізноманітнішими інгредієнтами. Рамен теж дійсно є культовою стравою, його можна знайти на кожному кроці. Його майже щодня готують вдома, а їжа загалом невід'ємна частина японського життя. Щодо кафе з покоївками, то це взагалі зроблено для фан-сервісу, адже в реальності такі кафе не на кожному кроці і точно не поруч зі школою, де можна вийти туди на перервах чи після уроків. Та й розраховані такі кафе не для школярів, а на дорослу аудиторію. А підлітки часто просто соромляться туди ходити. Факт номер 4. Романтика, стосунки та соціальна поведінка. Всі японці в аніме кланяються, ввічливі, ніколи не сваряться, а якщо і сваряться, все закінчується поєдинком, де переможець із честю захищає свою думку і слова. Стосунки ж часто тільки починаються і розтягуються у цілі ромкоми, де герої зізнаються в коханні на даху школи під час заходу сонця. Часто це дуже драматичні та ідеалізовані сцени, а від першої прогулянки разом до тримання за руки може пройти мінімум півсезону. І справді, в реальному житті японці значно більш стримані у прояві почуттів за інші народи. Відверті зізнання на публіці трапляються дуже рідко, навіть у молоді. Стосунки розвиваються повільно, іноді через спільних друзів, а до серйозних стосунків може пройти кілька років. Ввічливість Японії – частина їх культури. Але, звісно, як і в кожній країні, люди бувають різні. Публічні прояви емоцій рідші, але не зникли повністю. Поклін є невід'ємною частиною етикету, а у висоті поклону відображається рівень поваги до людини. Також японця дуже легко образити. Якщо ви це зробите, то заслужити знову повагу чи довіру буде надскладним завданням.
Факт номер 5. Фестивалі. Літній фестиваль в аніме – це завжди фейерверки, дівчата в традиційних юкатах, маски або яскравий макіяж, святковий вайб і неймовірний колорит. В реальному житті фестивалі дійсно є важливою частиною японської культури. Вони проводяться в певну пору року, грають традиційні ігри та насолоджуються їжею. Однак вони менш драматичні, ніж в аніме. Тобто це більше схоже на ринкову ярмарку, де купа фастфуду, традиційних японських атракціонів та аніме-мерчу. А от якщо ти і справді знайдеш вайфу з юкатою на фестивалі, то ти або в аніме, або тобі дуже пощастило. Адже ця традиція поступово відходить, і молоді люди все частіше обирають сучасний зручний одяг для цього. Мабуть, щоб просувати цю культуру серед молоді, фестивалі в аніме зображають настільки атмосферними.
Me and you, dreams come true.
Факт номер 6. Життя у традиційних будинках з татамі. Часто можна спостерігати, що всі японці живуть у будинках з дерев'яними вікнами, татамі й розсувними дверима. Навіть квартири часто зображують у такому стилі, але це далеко не так. Такі будинки ще є, але в основному в сільській місцевості або в історичних старих районах. Більшість – це звичайні квартири або бетонні багатоповерхівки із сучасними зручностями. Але густота населення і обмежена острівна територія вносить також в це свої корективи. Зазвичай квартири у японців дуже маленькі, а великі можуть собі дозволити тільки медійні особи і власники великого бізнесу. Культ маленької квартири у японців возведений майже до якогось абсурду. Багато хто бачив екскурсії у надмалих квартирах, де спиш буквально поруч з унітазом, або де всі кімнати розташовані не поруч, а одна на одній. Це проблема досить актуальна, на жаль, для більшості японських осель. Факт номер 7. Онсени, купальні, гарячі джерела. Майже кожне аніме має сцену в онсені або громадській лазні. Деякі жанри, як от ечі, видумують купу незручних сцен саме в лазні чи при поїздці на гарячі джерела. Так, онсени і гарячі джерела – це частина японської культури. Онсени часто зображуються як місця, де відбуваються кумедні або романтичні сцени. Зазвичай це великі розкішні ванни просто неба, де герої відпочивають після важкого дня. Нерідко показують спільні купальні для чоловіків і жінок, що призводить до кумедних непорозумінь. Купаються в онсені, як правило, у рушниках. Але в реальному житті туди ходять не так часто, як в аніме. Це справді гарячі джерела, що мають мінеральний склад і температури води вищу за 25 градусів. Вони є важливою частиною японської культури, місцем для відпочинку та оздоровлення. Більшість онсенів знаходяться в мальовничих природних локаціях, часто при готелях рьокан. Більшість японців не відвідує їх щодня чи щотижня. Це більше схоже на рідкісне відвідування спа-салону, коли хочеться релакснути під час відпустки чи на свята. Переважна більшість онсенів має окремі зони для чоловіків та жінок. Сенто – громадські лазні, які використовують звичайну нагріту водопровідну воду. Вони є більш соціальним місцем для мешканців міст, де можна помитися та поспілкуватися.
На відміну від онсенів, які часто розташовані на курортах, сенто можна знайти в будь-якому районі. Перед входом у спільну ванну необхідно ретельно помитися в окремій зоні. Занурюватися у ванну слід повністю голим, а рушник використовувати лише для того, щоб витиратись та прикриватись, коли виходиш. Тримати його у воді вважається негігієнічним. Традиційно людям із татуюваннями заборонено відвідувати онсени та сенто, оскільки тату історично асоціювалися з мафією якудза. Сьогодні багато закладів стають більш лояльними, особливо до невеликих татуювань, які можна прикрити пластиром. Однак у більшості випадків правила залишаються суворими. Факт номер 8. Дівчата в Японії всі як вайфу з ідеальними очима. В аніме японські дівчата – це завжди гарні великі очі, волосся від рожевого до бірюзового і шкільна форма, яка сидить як з глянцю. Але реальність трошки інша. Середньостатистична японка – це акуратний, доглянутий вигляд, природний макіяж, темне волосся. Так, японки дуже стежать за шкірою і зовнішністю, а культ догляду там на рівні. Але ніхто не ходить з кольоровим волоссям чи яскравим макіяжем. Так, гяру дійсно є. Це субкультура, яка ще у 90-х вибухнула модою на штучну засмагу, світле або навіть рожеве волосся, яскравий макіяж, довгі нігті та короткі спідниці. У 2000-х гяру були реально всюди. Це був виклик традиційній японській стриманості. Але сьогодні гяру стало набагато менше. Стиль змішався з більш м'яким оні-гяру або перейшов у сучасні інстаграм-версії. Трохи лялькові, трохи гламурні, але вже не такі епатажні. Тож так, у Японії є дівчата, які виглядають як з аніме, але це радше частина молодіжних субкультур, а не щоденна реальність на вулицях Токіо. Також це частина косплей-фестивалів, які і не рідкість, але не на кожному кроці. Факт номер 9. Дощ і парасолі завжди з собою. В аніме дощ – це завжди момент для драми. Головний герой сумно дивиться у вікно, або двоє зустрічаються під однією парасолькою. І знаєте що? В житті в Японії дощ дійсно дуже часто, особливо сезон цую, тобто сезон дощів, який триває з червня до середини липня. Тому японці реально носять парасолі мало не постійно. І найпопулярніший варіант – прозора пластикова парасолька з конбіні, яка коштує 300-500 єн. Її зручно купити, коли дощ застав зненацька, і так само легко забути в метро, чим власне всі й займаються. Є навіть негласне правило: якщо вранці прогноз каже, що шанс дощу 30% і більше, японці вже беруть парасольку з собою. І так, сцени з аніме, де герої стоять під прозорими парасолями серед міських вогнів, це реально можна побачити в Токіо чи Осаці ввечері. Кожен японець вам скаже, що ви можете покласти на лавці ваш смартфон і завтра знайти його на тому ж місці. Але варто лише залишити парасольку, і вже через півгодини її не буде.
Until the day is
Факт номер 10. Цвітіння сакури і романтика. В аніме сцени під цвітінням сакури – це завжди магія. Рожеві пелюстки летять у повітрі, герої зізнаються в коханні, а камера обов'язково робить уповільнений кадр. І знаєте що? Так, сакура цвіте насправді саме так красиво, але в реальності це не завжди виглядає як у романтичному щонені. Період цвітіння дуже короткий, в середньому від 5 до 10 днів, і він залежить від регіону. У Токіо це зазвичай кінець березня, початок квітня. Японці в цей час влаштовують ханамі – пікніки під деревами сакури. Компанії, сім'ї, друзі займають місця на цілий день, розкладають блакитні килимки, їдять бенто, суші, такоякі і часто не без пляшки саке. І хоча в аніме під сакурою завжди тихо і романтично, в реальності ханамі це скоріше веселе галасливе свято. Ви почуєте сміх, гітару, побачите офісних працівників у костюмах, які після роботи прийшли сюди з колегами. Ще один момент, про який не говорять в аніме: пелюстки падають не лише красиво, а й іноді прямо у вашу їжу. Отже, сцени з аніме не вигадка, це реально японський весняний вайб, тільки в житті він ще й зі смаком вуличної їжі та ароматом свіжозвареного саке. Дякую, що додивились до кінця. Надіюсь, вам сподобалось і ви дізнались щось нове. Поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарі, яку б тему про японську культуру ви б хотіли побачити на каналі. Найцікавіші теми обов'язково виберу для наступного відео. Кавайного всім вечорочку!